Є в залі приїжджі, поаплодуйте, хто приїжджий. А хто колись переїжджав? Супер. Супер, бо я у Львові живу зараз четвертий рік. Можете подуматись, ну молодчинка, зміг вибратись, закріпитись. Але я зміг вибратись, закріпитись з Києва. Я просто така кар'єра. Точніше, Київ мене виплюнув, я такий: Львів, дай хоч ти шанс, будь ласочка, хоч ти. І дав, і я скористався, блін. Краще, ніж я, шансом скористався, на мою думку, хіба Віталій Козловський просто так. Я Віталій Козловський, користувачі шансу. Прикольно, це дуже круто. Але я переїхав, бо я не вивіз конкуренцію приїжджих у своєму місці. Це просто супер вмотивовані люди, які постійно щось робили, щось мутили. Я просто, ну, як вивести серед них конкуренцію, коли ти сидиш на співбесіді, де рандомний тип з Умані просто: мені 17, працюю з 12, повірте, це 20 років чистого досвіду, я вмію все. Я, будь ласка, якщо мені не вийде, доведеться вертатись в Умань, батьки засміють, друзі покинуть, дівчина теж кине, пес помре, бо не буде чим його годувати, будь ласка, я за цю роботу вб'ю, хочете, я його замочу нахер за цю роботу. Я кажу: старий, заспокойся, будь ласка, забирай роботу, все, мені якщо не вийде, мене дома мама покормить, просто вона твоя. І реально просто мама, я 100% в мене були ситуації, коли я приходив додому, мама казала: що, синочка, влаштувався, злізеш з маминих плечей? Ні. Добре, сідай, поїж. <laughs> Сідай, поїж, все буде в порядку. І я переїхав, я дуже поважав приїжджих завжди, бо це люди, які мали можливість десь відпочити, сходити в кафе, мали прикольні телефони. І я думав, це все дається з ключами від орендованої квартири просто. Я коли переїхав, орендував квартиру, мені не то, що нічого не дали, мене забрали все. Час, гроші. Я постійно думав, де взяти гроші, щоб заплатити за квартиру. От уже кінець місяця треба платити. Це настільки завірусилось в моїх думках, що я навіть після сексу постійно казав: пан Михайло, дякую, що зробили знижку цього місяця. Скину вам показники у Viber. Я переїхав, грошей не було абсолютно. Звідки я їх брав, брехати не буду. Батьки оформили на мене кредит. <laughs> Щоб я хоч трошки вивозив це життя, що-небудь. Але дійсно, зараз почав активніше працювати, приїхав у Львів взагалі, щоб стендапом займатися. І приємно, що мене навіть іноді впізнають. Прям, правда, це не так все райдужно і весело, як я мріяв. Недавно мене малий в АТБ впізнав. І він дивиться на мене, я бачу, що впізнав, але у нього почався неконтрольований фестиваль вигуків. Просто «О! Блін, як же, о, а!» Таке враження, що він би сказав: «Ай, хуй з ним просто! Хто це такий? Я навіть не хочу розбиратись в тому. Настільки мені це не цікаво».
<laughs> Але тут він, до нього доходить якась думка, і він такий, а, ви ж артист! Я кажу, да, я артист. І наступне, що він каже, а в мене телефону нема. Я кажу, так, мальчик, блядь, якщо я артист, я, може, заробляю гроші, але хай батьки купують, добре, що ти до мене лізеш зі своїм телефоном, давай, все, нахрен. Він каже, ні-ні, я хочу сфоткатися. Я кажу, звісно, давай. Є для мене це часто, часто, але, будь ласка, для тебе я роблю виключення. Давай на мій сфоткаємося, я тобі в Інстаграм скину. Ми фоткаємося, я пишу його Інстаграм, дивлюсь, аккаунт заблокований. Я кажу, старий, в тебе закритий аккаунт. Він каже, а, да-да-да, щоб всякі дебіли не писали. Я кажу, добренько, давай телеграм <laughs> скину туди. І це прикольно, що тебе впізнаю, для моєї роботи це досить важлива штука. Але я почав думати, як збільшувати аудиторію, подумав, треба розвивати Інстаграм, почав слідкувати за блогерами. За блогерами, як все у них влаштовано, щоб набирати аудиторію. І помітив, що людям дуже важлива інтрига. Але похер яка. Просто, знаєте, що сьогодні висрав мій пес? Розкажу в кінці дня. А зараз продам все, чим я не користуюсь, але то ж вам точно треба. Будь ласка. У мене знайомий набив таким чином 200 тисяч підписників в Інстаграм, бо виклав в TikTok відео, в якому було наступне. Він каже, мені на нову пошту прийшла величезна коробка від фаната. І знаєте, що там? Підписуйтесь на Інстаграм, я розкажу. Заходиш в Інстаграм, аккаунт закритий, треба підписатись, щоб подивитись. Уже купа справ, які треба зробити. Я думаю, та хто на це поведеться? 200 тисяч людей. Пам! Що в тій коробці? Класно, що ніякому хірургу не показали, бо він би такий, старий, похуй, що в тебе в легенях. Я хочу, давай, сестра, Інстаграм, я хочу бачити, що там у нього в коробці просто. Це ж, ну, це ж така дебілістика, це так тупо. Просто, ну, ці люди, хто на це ведеться, такий ідіотизм просто, я не знаю. Я підписався. І знаєте, що в коробці? Розкажу в кінці виступу! Слідкуйте! Слідкуйте! На мою думку, прикольний інтригант, дуже мощний в цьому плані, це Бенксі. Знаєте, хто такий Бенксі? Поаплодуйте. Бенксі – це стріт-арт художник, який їздить по всьому світу, малює різні малюнки, і ніхто не бачив його обличчя, ніхто не знає, що це за людина, тому всі за ним слідкують, тому малюнки дуже дорогі. Бенксі навіть приїжджав в Україну малювати, знаєте це? <laughs> Але класно, що не в момент, коли була параноя з мітками. Ми б уже давно знали, хто такий Бенксі. Він би вже сидів би перемотаний до стовпа скотчем. Або десь в кабінеті у Буданова просто як ця лисичка, знаєте.
І він би казав: хлопці, не видавайте мене, будь ласка, я нічого, я спочатку малював там телеграм-соль, я думав, вам треба соль, бо на початку були проблеми, потім почав ці малюнки свої малювати, не видавайте, не кажіть, хто я, будь ласка, не кажіть, хто я. І йому кажуть, ну та як не казати, хто ви, ну Петро Олексійович, як не казати, хто такий Бенксі? Але перший інтригант, який завів найбільшу інтригу, і вона працює по цей день, на мою думку, це Ісус. Чому? Зараз релігія і її прихильники маса, дуже багато віруючих. Це дуже кльово, бо Ісус зробив все грамотно. Якщо у блогера підігрівом для підписки було відео якийсь в TikTok чи якийсь секрет, Ісус прожив ціле життя, щоб підігріти аудиторію. Він робив дива, він ходив по воді, лікував хворих, він працював теслею та мулярем. Це пише в Біблії. Я впевнений, що Ісус придумав слово «васервага». Потім жахливі люди розіп'яли його на хресті. Але що він сказав? Скоро воскресну. Тобто, іншими словами, підписуйтесь і слідкуйте. Буде ще більше див. Буде ще більше див. І зараз бем! Мільярди віруючих по всьому світу. Просто мільйон людей. Джей-Зі позаздрив би цій аудиторії. Такого підігріву ще не було ні в кого. Я би хотів побачити, як Ісус повертається зараз, в сьогоднішніх реаліях, щоб був бумеранг, де він цокається водою, назад вино повертається. Чи він такий, поставте 100 вогників під сторіс, і я покажу, що там Адам і Єва. Або мені з неба впала величезна коробка. Знаєте, що всередині? Читайте Біблію. Просто це було б супер. Я би слідкував за цим блогером. Це ідеально. І з переїздом я помітив, що Львів більш релігійний, ніж Київ. Дуже релігійне, класне місто. У мене через це було багато проблем з розумінням деяких традицій. Я довго не міг зрозуміти, в який день яку зелень по вулиці в руках треба носити. Я дивлюсь, несуть всі баську, я розібрався, вербна неділя. Тут бамс, всі носять очерет. Я думаю, це що таке? Зелені свята, правильно? Тут дивлюсь, жінка несе кактус. Я думаю, це що за мексиканське свято у нас зараз? Це перед поцілунком ікони треба злизувати з неї сіль, чи що буде відбуватись? Дуже цікава штука, я не міг розібрати. Я у Львові вперше почув фразу «Ісус хрещається в ріці Йордан», на Водохреща кажуть. Я не знав цього. Мені власник попередньої квартири вперше це сказав, каже, Ісус хрещається. Я кажу, славімо Його. І він каже, в ріці Йордан. Я кажу, що, відпочивали десь? Що? В чому суть? <laughs> Не розумію. Просто, виявляється, так говорять. Ісус хрещається в ріці Йордан. Я впевнений, що львів'яни самі цю фразу і придумали. Просто оскільки у Львові немає своєї великої річки, то всім іншим містянам, які приїжджають, вони кажуть, Ісус хрещається. Де? Ну не у вас в Дніпрі. В ріці Йордан. Нащо вам взагалі те Дніпро, якщо там Ісус не хрещався? Дуже класно, що так бережуть традиції. Офігенно, бо в моїй сім'ї найбільшою традицією на свята було сваритись. Якщо сварились не на свята, казали, Дімон, сваримось зараз, але це ти, блядь, на день народження, добре?
Через це я дуже швидко зрозумів, що реклами нам брешуть. Пам'ятаєте, колись була реклама, що сім'я сидить за столом, всі вечерюють, дитина допиває дівчинка стакан соку, дає батьку і каже «ще». Він каже, а ти не луснеш? А дівчинка каже, а ти налий і відійди. Дитині наливають сік, всі сміються, весело далі продовжують вечеряти. Я би вже після першого стакана такий піжений лежав би в кімнаті просто. Та таких сімей не буває, це просто нам брешуть рекламу. Я тоді вже зрозумів, я навіть купив цей сік, приніс додому, батько каже, де гроші взяв, вкрав, блядь? Ніякої щасливої сім'ї цей сік не пророкував просто. І батя не то, що злий, він просто, знаєте, нетерплячий, нервовий. Я пам'ятаю, ми на кухні сидимо, робимо уроки. Тільки я трошки починаю тупити, зразу починаю. Ти що, придурок? Ти цього не розумієш? 6 років ти цього не розумієш? Елементарної хімії в 6 років ти не розумієш? Вибігає з кухні, гупає дверима, йде в свою кімнату, закривається, зі мною не спілкується. Цілий день мене просто ігнорує. В мене коли завелись стосунки, і дівчина вперше так зробила, я подумав, мені що, блядь, за уроки сідати, як вивести цю ситуацію взагалі, що робити, щоб я трошечки якось... Я їй читав під дверима вірші, вона виходила з думкою, ну романтика. Я просто казав, я знаю, не сварись, будь ласка, я все вивчив. Це прикольно. Такі мені настанови дали. Але я пам'ятаю свій шлях становлення як коханця. Як коханець. З дівчатами дуже не складалось, бо підлітком я думав, що для того, щоб сподобатись дівчині, треба її відпіздити. Я поясню. Знаєте, оці всі штуки, коли ти підходиш до дівчинки, б'єш по сраці, лоскочеш, дьоргаєш за косу, щось там її обзиваєш. Це ж не від того, що ти злий на дівчину або хочеш її образити. Це тому, що ти не впевнений у собі підліток, який не може підійти і сказати, ти мені подобаєшся, давай підемо погуляємо. Може, поїхали до мене, мала, бля. Щось таке. Ти не можеш це сказати. Замість цього ти підбігаєш до дівчини, б'єш по сраці і сразу втікаєш з криками «Машка дура, блядь!» Бо Машка може в'їбати у відповідь дуже сочно. Дівчата в школі бились дуже мощно. Я таких піздюлей получав від дівчат, дуже сильних. І я міг би вирости таким самим типом, просто, запросто. Але гарно, що я це переріс, бо є хлопці, на жаль, які виростають з думкою, та так і треба продовжувати, бляха, треба її, бляха, мусолити, молити, блядь, да нахуй. Я думаю, від таких хлопців навіть в жорсткому сексі немає ніякого толку просто. Вони займаються, дівчина каже, Віталя, давай, Віталя, давай, Віталя, Віталя, вдар мене, Віталя, вдар мене, Віталя. І Віталя такий, уху, пау, Машка дура, блядь, побіг, побіг. Куда?
Я міг би вирости таким самим абсолютно пацаном, я був розбишакою, але мене змінили одні стосунки. То, що я скажу зараз, чиста правда. В 14 років я зустрічався з дівчинкою, якій було 19. Вау! Вау! Це досі найбільше моє досягнення по життю. Всі однолітки заздрили. Навіть один друг до неї щось напився, прийшов, каже, нащо тобі той Дмитро? В мене є мопед. Я тебе буду катати на мопеді. Але вона мені прийшла, це розказала, бо це доросла, свідома дівчина була в той момент. Єдиний нюанс – у неї була дитина. Маленький нюанс. <laughs> Мабуть, вона подумала, що оскільки я в 14 років був готовий до такої відповідальності, то з мене будуть люди. Я не знав, що в неї дитина. Я дізнався випадково, я її якось проводив додому, нам назустріч вибіг трьохрічний хлопчик. Я кажу, старий, провів твою сестричку, щоб ніхто не ображав, ти поняв? Біжи. А він продовжує бігти з криками, мама, я так скучив! Пригає їй на руки. Я просто, я підходжу, кажу, старий, не найобуй. Яка мама? Виявляється, дівчина була вагітна в 16 років. Зараз сама виховує сина, бо чоловік від неї пішов. Я відчим в 14 років. Я прям був в шоці. Я такий, кайф. Продовжуємо стосунки, я готовий до всього. Ми з малим реально класно потоваришували. Єдине, мені забороняли з ним грати в доганялки, бо один батько від нього вже втік на той момент. Це був перехід реально в круті дорослі стосунки, бо до того я зустрічався з дівчинкою, якій було 12 років. Ми розійшлись, бо в блокнотику дружби я не поставив плюс. Вона каже, постав мені плюс в блокнотику дружби. Я кажу, ми не друзі. Тобі 12, мені 14, ми коханці. Ми жорсткі тварини. Зі мною або кохатися, або нічого. Хочеш дружити, йди до Ростіка. І Ростік її катав на мопеді, блядь. <laughs> Зараз вони разом. А тут офігенно, просто зустрічатись з дорослою дівчиною – це чистий кайф, у якої є дитина. Бо ти ввечері встигаєш на казку. Зранку в школу йдеш не сам. Це чистий кайф просто. Ми з малим взагалі тусувались офігенно. Бо я з малим був ближче по інтелекту, ніж до дівчини. Мені треба були ці стосунки. Ми один раз посварились, поспорили, кого мама більше любить. А мені мама купила кіндер. Старий, мені мама хуй сосала, добре?
А мені сраку витирала. Переміг. Ти переміг. Хоча він переміг ще на кіндері, у нас з тою дівчиною нічого не було. Абсолютно нічого не було, бо один раз могло щось бути. Ми лежали в саду, були дерева, вечір, світили зорі. Я постелив на підлогу куртку, поклав дівчину, сам ліг на дівчину, щоб не захворіти. І ми лежимо, я щось починаю там уже трошки мусолити, щось трошки вже робити, ми цілуємось, руки кудись лізуть. І вона каже: так, стоп, Дмитро, стоп, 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 Дмитро, стоп. Що в тій коробці, блядь? Я кажу, ну там просто чучело маленьке цього блогера, щоб його спалити. Ти серйозно? Ми весь цей час, я чекала цього, щоб дізнатися цю інформацію. Ти що, Дмитро, все, Дмитро, більше так продовжуватись не буде. Мені одної дитини достатньо, все, пока. І вона пішла. Але вас, я сподіваюся, не розчарував. З вами був Дімка Носов. Дякую!